Доброго дня, слава Україні! Хочу записати відео про те, як поламалась і почала погано робити сигарети така от машинка. Це відео знадобиться не знаю для кого. В принципі, я як інвалід, в мене так руки працюють недобре, то мені складно робити. Ну, я по ходу все поясню. Дивіться, є два види машинок, я так замітив. Відрізняються вони тим, що от зараз покажу крупним планом, постараюсь. Мені камера недобно держать, я не бачу, що то воно показує. Так, поясняю. От сюди надівається гільза. От, на цей піптик. І оця от резиночка, вона її прижимає, щоб вона не злазила, коли ви насовуєте. І відрізняються машинки тим, як вони прижимають. Оця от машинка прижимає от таким способом, дивіться. Ось от на цій кришечці є два усика. Два таких от усика. Вони закриваються. Отак ви, наприклад, от її не закриєте. Бачите? От. А вже от коли вона от в такому стані, то її закриєте. І сунеться, і оці от усики, не знаю, як вам буде ви. І ці от усики сунуться по такому паску. Зараз я постараюсь вам його показати. Ну, коротше, по паску. От збоку, от бачите, от пазок. Або зараз, може, виверну якось. Дивіться, от по паску. Пазок такий там є. Видно, в принципі, якщо придивитесь. От ці, ну, по усиках орієнтуйтесь. Во. І така проблема, що оцей от у мене один усик, він уже стерся. Хоча ця машинка небагато проробила сигарет по сравненню з тою, що в мене була другого типу. В другому типі машинок, получається, ця машинка, вона сама притискає. Ви її ведете, ви її просто толкаєте. Зараз отак. Ви її просто толкаєте, і вона цими пасками, вони там зроблені під кутом, вона їх прижимає оцю от гільзу до цього, до наконечника. А в другому типі машинок Тут знаходиться така кнопка, якою ви так стискаєте, ну це просто треба показувати. З якою ви стискаєте і самі контролюєте притискання гільзи до цього. Поняли, да? До наконечника. У мене до цього була інша машинка. Вона проробила років 4-5, я переробив сигарет, може тисяч 20, може більше. Цій другий рік чи третій. Не знаю. Ну, коротше, от вона оце от вже от, оця от штучка одна притерлася, стерлася з цієї сторони. І вона вже все, і вона вже, я її давлю, вона якби сама не прижимає. Треба тільки мені самому її притискати. Тобто сильніше вдавлювати цю машинку в систему, щоб вона робила нормальні сигарети. Для мене це дуже незручно. Так приловчусь, може ще табак суховати трошки. І воно я тільки що робив, мені вже надоїло робити. З п'ятого, з шостого разу сигарета. Тому що вона злазить. Я її провів, вона злазить з цього, тому що її не прижимає до наконечника. Ну, а так все, не знаю. Ну, я ж кажу, в принципі, людям з руками, ті з нормальними, не такими, як у мене. Просто сильніше прижимати і це. І все. Сильніше стискати саму машинку, і воно буде нормально бити, я так думаю. А з моїми руками це проблема. Треба шукати, треба купляти нову машинку. Ну, я жду, мені мають привезти Powermatic Mini. Буду експериментувати, не знаю, як мене з моїми руками буде це все получатися. Ну, а поки що все. Буду я поки що робити сигарети з цією машинкою, колупатися помаленьку. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Все, щасливо.